Понеділок. Хороші новини. Сьогодні був день відпочинку. Погані новини. Гм, сьогодні не було поганих новин. Цього дня я дізнався дещо божевільне. Я гадав, що це звичайно дощова днина, але вона була дуже дивно. Дощило лише в певних місцях. Коли я ходив фермою, почав накрапати дощ. Утім, коли я вийшов у пустелю, там було сухо. Якийсь час я стрибав сюди-туди. Це було навіть веселіше, ніж гратися з автоматичними дверима в стайні. А мені ще казали, що це вдома погода непередбачувана. Та це дурничка порівняно з Майнкрафтом. У всякому разі, я вирішив влаштувати собі заслужений відпочинок після тієї біганини з віслюками, кіньми та зомбі. На жаль, від перегонів з останніми залежало моє життя. Але є хороші новини. Хвицик, Скакун і Громило надихнули мене додати кілька анекдотів до моєї книжки «Жарти з Майнкрафта для дітей». Як зветься кінь, на якому ви їздите верхи вночі в Майнкрафті? Нічний жах. Як звуться коні, які живуть біля твого дому? Сусії гогоди. Яка основна вісь виживання в Майнкрафті? Віслюк. Як називається піддослідний півень у Майнкрафті? Вибух пір'я. Ги. А ви гадали, що я скажу громило? Еге ж. Що спільного у нас із Хвициком? Ми обидва вперті, як віслюки. Чому біля ферми неможливо знайти овець? Бо вони грають у ховівцянки. І це ще навіть не найкумедніші жарти. Ця книжка точно буде крута. Хе-хе-хе. Може, я не здолаю Діріка ідіота в змаганні з виживання в Майнкрафті, але точно переможу на конкурсі дотипів. Вівторок. Ого! Просто зараз я мушу ухвалити дуже важливе рішення. Розповім спочатку. Коли сьогодні вранці я вискочив із ліжка і поглянув на схід сонця, то помітив, що на верхньому поверсі зерносховища є вікна, які тягнуться вздовж усієї стіни. Я мусив подивитися, який звідти буде краєвид. Піднявся нагору, вид звідти був справді чудовий. Але я знайшов щось навіть краще. Під банею на горище вела драбина, а на самому горищі розташовувалась потаємна бібліотека.
Там стояв стіл, над яким літала книга та всілякі інші штуки. Ну нарешті, не дивно, що я не міг знайти бібліотеку в будинку. Якщо моя теорія працює, то я зможу переміститись з цього світу в інший. Я глянув на назву книжки, що висіла над столом. Майнкрафт – світ не для слабких цуценят. Мамцю рідна, я люблю собак, але мене лякає те, що чекатиме на мене там. А ще я не знаю, чи щось узагалі відбудеться, коли я розгорну книжку. Може, це просто був випадковий глюк? Гадаю, час скласти перелік плюсів і мінусів. Мама молиться на ці переліки. Плюси залишитися тут. Віслюк твій друг, якщо ігнорувати погане почуття гумору, впертість і підступність. Печивко, дім і подвір'я з муром, який захищає від мобів. Трек для кінних перегонів, купа інших коней, яких можна приручити для перегонів, бібліотека повна книг, село зовсім близько, скарби з пустельних храмів. Мінуси залишитися тут. Неможливо повернутися додому. Не дізнаюсь про Майнкрафт більше, а отже не зможу здолати Діріка ідіота в марафоні з виживання. Невідомі моби й небезпеки, можливо, навіть смертельні небезпеки. Ну, очевидно, що плюсів більше, ніж мінусів. Так, гадаю, що мені тут буде дуже добре. Я люблю печиво, дім, трек для перегонів, коней та навіть паскудного хвицика. Думаю, я буду тут щасливим назавжди. Що це я таке кажу? А вже ж я маю переміститись у світ собак. А як же мені повернутися додому, якщо я не пробуватиму досліджувати нові світи? І що найважливіше, як я тоді збираюсь здолати Діріка ідіота, якщо залишусь тут? Сподіваюсь, в одному із цих нових світів знайдеться якийсь спосіб повернутися додому. Тунель у просторі і часі, портал чи летючий килим. Кажу ж, я на все згоден. Ба більше, я люблю собак. Я їх обожнюю, але набагато крутіше те, що вони обожнюють мене. Цього разу я завершив усі справи. На випадок, якщо книжка таки перенесе мене у світ собак, я дав Хвицикові трохи пшениці, попрощався з ним і переконався, що він у безпеці у своєму стілі. Хвицик заіржав, і я впевнений, сміхнувся мені. Так, я сумуватиму за цим нахаблим віслюком. А за скакуна я не хвилювався. Хоч він і вештається десь на волі, та він одягнений у діамантовий обладунок. До того ж він дуже швидкий, тому легко втече від якихось моторошних чудовиськ. Знаєте, якщо так подумати, то скакун має більші шанси вижити, ніж я.
Наостанок я взяв один смарагд і ще раз вирушив у село. Там я швиденько проковтнув трохи печива. Не знаю, що мені випаде з'їсти в майбутньому і коли це станеться. Що ж, гадаю, все вирішено. Я готовий розгорнути книжку і перевірити, чи принесе вона мене у світ собак. Хіба щось може піти не так? Може? Через кілька хвилин. А, тут здоровенний собацюра. Він десь п'ятдесят блоків заввишки. Я не хочу, щоб він мене зжер. Кінець другої книги.